Малята, привіт! Ми з вами сьогодні вирушимо у подорож до найпрекраснішого міста, міста Херсон. Ось він, Херсон. Тут живуть добрі і працьовиті люди. Тут тече великий і могутній Дніпро. Тут шумлять зелені парки, а ще тут є порти, вокзали, музеї та бібліотеки. При в'їзді у Херсон нас радо зустрічає гарний автовокзал. Звідси вирушають автобуси у різні міста країни і навіть за кордон. Малята, крім автовокзалу, у Херсоні є ще й залізничий вокзал. Це місце, де зупиняються поїзди. Поїзди приїжджають із різних міст України. Вони довгі, з багатьма вагонами. Від залізничного вокзалу ми вирушаємо до проспекту Незалежності, головної вулиці Херсона. Це широка, красива, гарна вулиця. По ній їздять машини, автобуси, тролейбуси, проходять люди. Проспект Незалежності – це серце і душа міста Херсона. Адже тут завжди багато краси і тепла, гостинності, привітності і бурхливого життя. Далі ми проходимо в гарний парк імені Тараса Шевченка. Тут ростуть великі й могутні дерева, співають пташки і можна гуляти алеями. У парку імені Тараса Шевченка росте великий дуб. Він дуже старий, йому вже понад сто років. Цей дуб високий і могутній, його гілки розлогі і красиві. Цей дуб можна справді назвати живим свідком історії Херсона. Ось ми з вами і дійшли до набережної Херсона. Тут дуже красиво. Біля набережної тече велика річка Дніпро. Вона широка, глибока і спокійно несе свої води до Чорного моря. Уздовж набережної ростуть дерева, квіти, стоять лавочки, де можна відпочити. Недалеко від набережної знаходиться річковий порт. Це місце, де на річці Дніпро причалюють кораблі. Є й вантажні кораблі, що перевозять зерно, фрукти чи інші товари.
На березі стоять крани. Вони допомагають завантажувати і розвантажувати кораблі. Річковий порт у Херсоні – це серце міста біля води, де завжди чутно шум хвиль і гудки кораблів. Ми з вами дізнались багато цікавого про місто Херсон. Ми прощаємось з вами. До нових зустрічей!